Корисні думки з книжок для інфобізнесу. Частина восьма.
Багатьом людям подобається знаходити складні шляхи розв'язання проблем, але краще відмовитися від такого підходу. Натомість шукайте рішення в стилі дзюдо, рішення, що буде максимально ефективним за мінімальних зусиль. Частиною цього підходу є визнання того, що будь-яку проблему можна розв'язати в різний спосіб. Скажімо, у вас є завдання зробити знімок з висоти пташиного польоту. Для цього ви можете зійти на Еверест, це буде амбітне рішення. Та можна піти іншим шляхом – сісти на ліфт і піднятися на дах висотного будинку. Це вже буде рішення в стилі дзюдо. Більшість проблем можна вирішити у простий, цілком приземлений спосіб. Ви просто створюєте щось, що забезпечує рішення проблеми, а тоді рухаєтеся далі. Можливо, з таким підходом ви не отримаєте оплесків захоплених глядачів, зате ви зможете просувати справу вперед. Якщо роботу можна виконати у простий спосіб і результат буде цілком прийнятним, обирайте саме цей шлях. Це набагато краще, ніж марнувати ресурси або ще гірше, нічого не робити через те, що ви не можете собі дозволити складне рішення. І пам'ятайте, ви завжди зможете перетворити досить добре на чудове трохи згодом.